Ви відреагували на моє прохання, дякуючи депутату Верховної Ради Стретовичу, і е, за десять днів звільнили з-під варти. Тобто це була ваша обіцянка, ви її виконали. Е, я навіть принижуся, я дуже вам вдячна. Хоч і вся Україна, е, і ми в тому числі, проклинаємо цю владу. Я дуже вас прошу втрутитись в дану ситуацію, подивитися на те, що справжні герої сидять за ґратами, а працівники міліції, Генеральна прокура... не Генеральна прокуратура, перепрошую, прокуратура області, прокуратура району Ніжина, е- все зробила для того, щоб посадити правду, щоб посадити тих, хто йшли проти системи. Давати дванадцять років за легкі тілесні ушкодження, я вважаю, що це не просто занадто, це абсурд, це діагноз. Це людям потрібно дати не те, що по термометру, їм їх потрібно відправити у той заклад, де написано шоста палата. Кращого закладу, я думаю, що вже для них не знайдеш, тому що ті люди, які вбивають, ви їх відпускаєте, їм дають два, три, чотири роки. А люди, які дійсно боролися проти наркоторгівлі, і е, це розуміють все, все місто для себе це розуміє. Е, ви дали їм як більше, ніж за трьох убитих. Тобто я вас дуже прошу, почуйте нас, почуйте телеканали. Не можна ігнорувати телеканал С Т Б, Т Р К Україну, П'ятий канал, Ті Ві Ай Віталія Портнікова. Тобто всі телеканали, які, мабуть, у нас існують, вам уже говорили, що хватить. Подивіться, будь ласка, згори, хоч трошки на тих маленьких людей, тому що вам ще жити в цій країні. Я думаю, що ви повинні розуміти, якщо немає Божого суду, то е, справжнього суду, то є ще й Божий суд. Дякую.
Сотрудники.